Сьогоднішня моя розповідь буде про людину, яка пережила Другу світову війну, відбудовувала Україну і не просто відбудовувала, а декілька років керувала дослідним господарством і дожила до того часу, що є. Мій сьогодні співрозмовник – дворник Микола Якович. Він живе в селі Веселому, що на Ізюмщині.
Ми ніколи не думали, що оцей, оцей фашист прийде на нашу землю. Він почав громити, грабити все підряд. Я не думав ніколи, що, що наша така Україна цвітуща превратиться в попелище. Я ніколи цього не можу простити нікому. Я виріс на цій землі і житиму до самої смерті. Мені вже пішов вісімдесят четвертий рік. Я на своєму віку дуже багато бачив всього, і гарного, і поганого. Ну такої, такого звірства, як оце чинить Путін, я такого звірства не бачив. Він хужий фашист тої Германії, яку захищав мій батько і погиб у тисяча дев'ятсот сорок третьому году у возрасті тридцять років, а мені тоді було всього три з половиною рочки. Я остався сиротою. Тяжело на серці, тяжело пережити, як ми жили, в землянці жили. У школу ходив із землянки, тут були землянки на губором, чотири землянки. Мати одна, нас двоє, голі босі. Нічого одіти було, голодні, холодні. Топили соломою, дров не було нічого. Спасибо люд-, людям добрим, хто допомагав нам, матері. Ну нічого, виросли всі, в тому числі і я. На яких роботах мені не прийшлось працювати, я завжди з честю і добросовісно виконував свій труд. На, на, наостанок я попрацював навіть директором в цьому радгоспі. Вдалося зробити багато для людей і маслобойню, і крупорушку, гречу, тот, гречку грушили, пшоно, олію били, пікарня своя була.
Скільки років пропрацювали директором?
Директором радгоспу я попрацював три роки.
Чому йде війна?
Війна це не, не обу-, необуздано війна це йде. Це йде для того, щоб він хоч хоче заграбастати нашу чорнозем зем і по робот-, зробити нас рабами на цій землі, але йому цього не вдасться. Де подівались наші комплекси животноводчі, які в нас були, і в тому числі в нашому радгоспі було три тисячі сімсот п'ятдесят крупного рогатого скота, з них дві тисячі дойного стада, сім з половиною тисяч свиней. Комплекси ось Балаклейського району. Як, хто давав таку команду? Я до сих пор не, ума не приложу. Кому це нужно було потрібно? Та, навірно, ж тому самому Путіну, який спеціально це діло робив, людей оставляв без роботи. Путіну на руку. А де ж ми були, товариші?
Якович, а коли буде перемога?
Перемога буде скоро. Я ніколи не думав, що я доживу до таких годів. Що я, що приходиться мені їхати у вісімдесят четвертому году житті, їхати, нанімати машину і їхати получати субсидію усім пенсіонерам то, у Ощадбанк. Там записується очередь більше ста чоловік, одні пенсіонери, каліки. У мене на очах сльози бабусі, бабусі, які не можуть ходити, їх ведуть під руки, вони на четвереньках повзуть до тієї каси, щоб отримати ту нещасну субсидію, щоб нею заплатити за газ. Люди, так схаменіться, та обратіть внимание на цих стариків, які вже прожили свій вік, і дожив, дайте їм спокійно дожити. Того ж раніше, чого, чому ж раніше на по-, почта приїжджала і цю субсидію привозила? Щас заставили всіх пенсіонерів їздити. Я в чотири рази вже їздив в Ощадбанк для того, щоб отримати оту нещасну субсидію. На цілу зиму запас дров.
Заготовив уже.
Да, оце ж ми так газуємо. Ну нічого. От дров тепліше в хаті, дорогой, чим від газу.
Чи думав оце коли-небудь, що оце так будеш займатися чим?
Нет, ніколи, ніколи в житті не думав, Толя, що це мені прийдеться на вісімдесят четвертому году оце так робити таку роботу. Ні. Ну що зробиш? Труд облагоражує чоловіка.
Топчу цю землю і думаю ще з- дотоптатися, пок- поки побачити нашу перемогу і поба- побачити, як ми відбудуємо оцю нашу неньку Україну. Дай Бог нам всім сили і терпіння, і довгих років життя.
Дякую вам і до перемоги!